Всім привіт! 27 листопада 2025 року проводжу експериментальну обрізку винограду сорту Ромбік. Інші сорти я вкрив землею, а цей обрізаю на ріжки і залишаю на шпалері. Для того, щоб перевірити, чи витримає він нашу зиму і особливо травневі весняні заморозки. На ріжках залишаю по 2-3 бруньки, а в кінці для продовження куща залишаю одну цьогорічну лозу. Допоки буде проростати виноград сорту Хлопчик-мизинчик, вон ми його бачимо вкритим, то я цю площу шпалери використаю для ромбіка. І це ще буде додатковий запас бруньок на випадок вимерзання за зиму і весну. Результат покажу в кінці травня. До побачення, підписуйтесь.